Тим часом Стів Віткофф, спецпосланець Дональда Трампа, учора заявив про готовність Трампа провести зустріч із Зеленським і з Путіним одночасово. Про це пише видання The Wall Street Journal. Віткофф заявив про це на зустрічі коаліції охочих і сказав, що, як і раніше, Трамп готовий, хоча Макрон раніше вчора сказав про те, що мають бути проведені двосторонні зустрічі Путіна і Зеленського, потім тристороння зустріч, потім чотиристороння зустріч, а потім, мабуть, п'ятистороння, маю на увазі вже й Китай. Сам Трамп не виключає, що найближчим часом поговорить з Путіним. Про це написали всі світові ЗМІ, але коли уважно передивлятися відповідь на це запитання, Трамп спочатку навіть не почув, коли його журналіст питав, чи ви будете говорити з Путіним. А потім каже, ну так, звичайно, я говоритиму. У нас, каже, дуже хороший діалог. Я завершив 7 воєн, ту, яку я вважав, можливо, однією з найлегших. Знаєте, це відчуття, коли думаєш, що щось буде простіше, а воно виявляється трохи складнішим. Але саме цю війну я вважав однією з легших через мої стосунки з Путіним, з Україною та з урахуванням усіх інших факторів. І так, після саме такої коментаря і після розмови з європейцями він розмістив фото з Путіним, де вони дивляться обидва до неба, до гори. Радник Путіна Ушаков заявив, що Сполучені Штати Америки поки що не запитували про розмову із Путіним, але, як сказав Песков, він наговорив там багато речей, сказав, так, ми почули, що Зеленський не хоче їхати до Москви. І тут одна така ремарка, друзі. Він каже, ми не запрошували Зеленського для підписання капітуляції до Москви, ми запрошували його для проведення переговорів. Звучить цинічно, ну, в принципі, як і сама вся Росія. Але Песков сказав, що до розмови із Трампом, каже, ну, ми можемо це швидко організувати. В принципі, проблем нема ніяких. Так, це можна швидко організувати. Єдине запитання, а толку від цих розмов? Трамп це розуміє, але і далі продовжує загравати із Путіним. Він взяв вже таку політику, взяв таку лінію, і йому, звісно, її поки що доведеться продовжувати. Видання Wall Street Journal пише про те, що військове командування країн Європейського Союзу вже підготувало детальний план розгортання військових в Україні, який передбачає створення двох окремих сухопутних груп. Перша має забезпечувати підготовку та допомогу українським військовим, а друга – формувати сили стримування для недопущення нової російської агресії. З яких військових будуть формувати ці сили стримування, поки що не зрозуміло, але за поточним планом, який нібито вже бачили журналісти, існують зобов'язання європейців щодо розгортання понад 10 тисяч військових. Цифри різні сьогодні лунають. Радіо Свобода вчора писала про 25-30 тисяч, нині Wall Street Journal пише про 10 тисяч. Військові будуть виконувати різні місії, наприклад, хтось буде патрулювати повітряний простір України, його нібито це патрулювання буде здійснювати авіація країн НАТО, яка розташована за межами України. Але наполегливо натівці говорять про те, що війська НАТО будуть в Україні.
Не всі, звичайно. Прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні, яку тут вже в Україні почали дуже сильно героїзувати. Ну, ми, в принципі, це дуже легко робимо. Так от, вона під час саміту коаліції охочих сказала, що Рим готовий долучитися до забезпечення гарантій безпеки, але за межами її території. І каже, що ми свої війська відправляти до України не будемо. Такі самі заяви зробили, як ви вже знаєте, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, і влада Румунії. Ці країни вже заявили чітко, що будуть утримуватися від відправки військ до України. А от Німеччина говорить про те, що ну, ми ще не зовсім вирішили це питання. Бундесвер може бути. Один день говорять ні, інший день говорять так. Ну, у Німеччини справді непроста ситуація, враховуючи її історичний бекграунд після Другої світової війни, але враховуючи те, що їхня вже танкова бригада не вся, але знаходиться у Литві, я не виключаю, що Бундесвер може бути і в Україні. Тим часом генсек НАТО Марк Рютте сказав, що ми взагалі не повинні запитувати Росію, чи відправляти нам свої війська до України. Дуже класна заява. Беріть і відправляйте навіть нині. Я, чесно кажучи, не буду проти. Так от, він заявив, що Росія не має права забороняти розміщення західних військ в Україні у разі досягнення мирної угоди. Він сказав це, виступаючи на Празькому оборонному саміті Міжнародного інституту стратегічних досліджень. І дослівно сказав наступне. Чому нас хвилює, що Росія думає про Україну? Україна – незалежна держава, вона сама вирішує, як забезпечувати свою безпеку. Фінляндія ж, каже, не питала дозволу у Росії на вступ до НАТО. Ми теж суверенні країни, і якщо Україна вважатиме за потрібне запросити сили безпеки для підтримки миру, це її право. Ми запросили. А тепер головне, щоб ви не побоялися до нас приїхати. Ну, як бачите, з приводу цього дискусія йде, вона йде дуже важко, складно, але рухається. Саме тому, що є великі непорозуміння між США та Європою. Я зараз про це скажу, друзі, і та розмова, яка була між американцями і європейцями, вона дуже слушна. Росія ж сказала, що вона проти розміщення західних військових контингентів на території України. Про це заявив вкотре Песков. Він сказав, чи можуть забезпечувати та надавати гарантії безпеки Україні іноземні, особливо європейські та американські військові контингенти. Однозначно ні, не можуть. Це не може бути гарантія безпеки, яка б влаштувала нашу країну. Ну, в принципі, Рютте правильно говорить, ніхто вас запитувати не буде. Головне, щоб вони в цьому плані були дуже послідовними.